Героїзм, самовідданість, готовність до самопожертви заради життя і здоров'я інших – такі слова асоціюються з харківськими рятувальниками. 9 років працює пожежним Таргут Аббасов, начальник караулу пожежно-рятувальної частини, що розташована на Салтівці.
Я пишаюсь своєю професією, своєю частиною, мабуть, не побоюсь цього слова, такою бойовою частиною.
Саме на долю цієї частини випало призначення ліквідовувати наслідки прильотів на північній Салтівці. Скільки градусів витримує?
Ну, цього я вам не скажу. Ну, палаючу квартиру я заходив. У мене їх три, але це улюблені. І казка. Пам'ять з війни.
Всі хлопці добре підготовлені, професіонали своєї справи, натреновані справлятись з різними екстреними ситуаціями, говорить командир. Але війна стала особистим викликом для кожного рятувальника.
До того, що з нами трапилось там півтора року тому, ніхто не готував, ніхто не думав, що щось буде. Працювати під обстрілами і намагаючись там якнайшвидше локалізувати та ліквідувати, ну, к цьому ніхто не був готовий.
Перший виклик 24 лютого, який поділив життя на мирний воєнний, каже Торгут, назавжди закарбувався в його пам'яті.
Десь о 7 годині ранку поїхали ми на село Бобрівка, приїхали туди, жахливі кадри, там перевернуті автівки, зруйновані там здання. І тоді вже щось там в голові складувалось, ми вже розуміли, що це не якийсь там рядова пожежа. І от ось тоді вже почали розуміти, що це насправді війна.
А далі виклик за викликом, прильот за прильотом. Ворог нещадно нищив Харків. Рятувальники, не спиняючись, гасили вогонь, витягали з-під завалів людей. Ні хвилини відпочинку. В перші дні війни, згадує Таргут Аббасов, не встигали ні поїсти, ні перевдягтись. Про сон годі вже й говорити.
Ніколи з початку війни, з 24 лютого по теперішній час, ні разу не було, щоб хтось з мого особового складу сказав там: я боюсь, я не можу, або, будь ласка, може замість мене поїде хтось другий.
А ситуації були різні, багато руйнувань і людських втрат, багато горя навкруги.
Гасимо у третьому під'їзді, прильоти по четвертому під'їзді. Ви уявляєте, да, які там звуки і що коїлось в самому будинку.
А от як гасили пожежу та рятували мешканців після прильоту в багатоповерхівку на вулиці Бучми, Таргут Аббасов каже, не забуде ніколи.
Це дев'ятиповерховий житловий будинок, там було пошкоджено сходову клітину з першого по дев'ятий поверх, і люди не могли ніяк евакуюватися. Було визвано дві автодрабини. Починаючи з першого поверху по дев'ятий було врятовано, якщо не помиляюсь, 12 чи 13 осіб. Дуже складно це було робити, адже без зупинки були прильоти там за 500, за 600 метрів. І такі враження ніколи ніхто не уявляв собі, що таке може статися. Хтось там з підвалів, там, ну, люди там кричать, лягай там на підлогу, ще щось. Але не було часу ховатись. Дивися на вікна, і люди благають допомогти.
Певно ж, було важко, було страшно, хоча герої цього й не визнають. Кожен розумів, люди чекають їх, рятувальників.
Ми брали з собою там якусь там, ну, аудіоколонку, я вмикав там музику, і якось там моральний, психологічний дух особового складу був насправді на вищому рівні.
Вміння сконцентруватись на завданні, витримка, чистий розум і гаряче серце, відвага, бойовий настрій – все це притаманно героям-рятувальникам. Без цього не можна йти в професію. Для Тургута ж найвагомішою рисою є мужність, говорить він.
Обов'язково це мужність, тому що, як показала практика, ця професія потребує насправді мужність, доброту.
Героїзм харківських рятувальників є беззаперечним. Вони доводили це в мирні часи і підтвердили, коли почалась повномасштабна агресія російських окупантів. В знак поваги до подвигу кожного героя і вшанування пам'яті полеглих рятувальників у Харкові у травні минулого року перейменували спуск Білгородський на вулицю Героїв-рятувальників. Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Олексій Старенков, Єгор Мікенін, Харків. Новини.